У Полтаві відбувся позачерговий всеукраїнський з'їзд партії простих людей. Обласний центр місцем подій обрали не випадково. Саме це місто вважає своєю політичною батьківщиною лідер сили Сергій Каплін. Політик зазначає, тут він двічі виграв вибори і хоче занести собі в актив ще одну успішну кампанію, але вже не як мажоритарник, а разом з командою однопартійців. За його словами, його команда готова брати абсолютну відповідальність за всі процеси в країні.
Ні мені особисто, ні кожному з вас не потрібно 3, 5, 10, 20, 25% в українському парламенті. Ми йдемо в українську політику, аби мати абсолютну владу і мати абсолютну відповідальність. Я не збираюся ділити відповідальність з жодними партіями секонд-хенд, які зараз представлені фракціями у Верховній Раді України, з партіями-динозаврами, які 25 років нищили українське суспільство, які зламали долі ваших батьків, які зламали ваші долі, які намагаються зламати долі ваших дітей і онуків.
Лідер наголосив, партія має проект нової конституції, яку незабаром представлять на суд народу. Документ покликаний розібратися з кризою влади в Україні. Відповідальність за країну має нести всенародно обраний президент, підкреслює засновник партії простих людей.
Головний щит президента – любов свого народу. Якщо ти його не маєш, ти не маєш права продовжувати перебувати на цій посаді. Гарна робота, братство, єдність з українським народом, відчуття його плеча, дихання, участь на передовій всією сім'єю – це найкращий спосіб недоторканності.
А от посада прем'єр-міністра має зникнути. Партійці також твердо переконані, Верховній Раді достатньо мати 100 депутатів замість 450, а Кабмін обійдеться не 20, а 5 міністрами.
Є 5 міністрів, які кожен головою відповідає за те, що він робить. Якщо міністр вибивається з графіку, якщо міністр демонструє низький рівень управління, ефективності, якщо показники міністерства є незадовільними, він йде геть на смітник політичної історії. На смітник!
На з'їзді оголосили про наміри оприлюднити економічну доктрину розвитку країни та низку кодексів. Але своїм завданням номер один у партії простих людей вважають боротьбу з комунальними тарифами Арсенія Яценюка. У політсилі також заявили, що ведуть своїх кандидатів на вибори на всіх рівнях, в тому числі й в Полтавській області. Поборються й за крісло мера Полтави та більшість у міськраді. Сергій Каплін вважає своїм обов'язком не допустити, аби нинішній голова Олександр Мамай знову зміг підкупити городян.
За моїми підрахунками витрачено з державного бюджету, з кишені Мамая близько півмільярда гривень на задобрення полтавців. І є реальна загроза тому, що ця наволоч залишиться на своїй посаді. Тому ми будемо проводити дуже ретельний аналіз ситуації. Я не допущу політичної кризи і його подальшого перебування на цій посаді. І прийму те рішення, яке забезпечить 100% повалення режиму Мамая.
У партії повідомляють, у них є потенційні кандидати на посаду полтавського міського голови. Офіційну заяву політсилі обіцяють зробити пізніше.